За мою тисячу доларів. Провести бухгалтерське проведення. триста одинадцятий, триста тридцять третій і кошти, які мені повернули за мою валюту. По ідеї, це всі операції, які повинно, ми повинні були здійснити. От, я оновив структуру підпорядкування, і у мене є моя заявка, списання, купівля, продаж і надходження. Е, тепер варто проаналізувати в оборотно-сальдовій рахунок тридцять третій, та? Тобто триста тридцять третій, триста тридцять четвертий. Як вони в нас позакривалися чи не позакривалися. Їх варто аналізувати одночасно для того, щоб бачити залишки і, і обороти по кожному з них. Так, це я бачу за весь місяць, а у мене вже така операція була, тому я зроблю лише за сьогоднішній день. От, є мої сьогоднішні гроші, які у мене ходили. По триста тридцять третьому загалом і отак, по тридцять третьому загалом, по триста тридцять третьому і триста тридцять четвертому. Правильний варіант е, при закінченні операції — це ось така от ситуація, коли тридцять третій, триста тридцять третій його субрахунок і триста тридцять четвертий повністю закриті. Ваші кошти повинні осісти на гривневому рахунку, і от вони є на дебеті триста одинадцятого. Само собою, що всі витратні рахунки, всі дохідні рахунки також є відображені, ви можете їх аналізувати і переглядати, чи все у вас правильно. Але індикатором є саме закриті сальдо, та, тобто відсутність сальдо на тридцять третьому рахунку. І все. Вдалих вам валютних операцій. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте лайкати і підписуватися для того, щоб бачити оновлення на каналі. До побачення!